У Бучі на минулих вихідних відбувся всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Labubu Cup». Змагання зібрали понад 700 учасниць з різних куточків України – Києва, Київщини, Вінниці, Кременчука, Чернігова, Одеси, Старокостянтинова та Запоріжжя. Змагання проходили в Академії спорту та були організовані майстром спорту України, головною тренеркою Бучанського спортивного клубу «Зірковий шлях» Даріною Меркуловою. Юні гімнастки віком від 6 до 18 років демонстрували свою майстерність у виступах із м'ячем та обручем. Бучанську громаду представили 30 спортсменок, які поповнили скарбничку клубу новими нагородами.
Метою змагань було подарувати дітям можливість проявити себе, відчути радість від виступу, підтримати одне одного, ну і, звичайно, показати, що спорт може бути святом краси, грації і дружби. Змагання пройшли на високому рівні, діти були в захваті від медалей, від подарунків, від декору залу, дуже багато отримали позитивних відгуків.
Нагадаємо, філія спортивного клубу художньої гімнастики «Зірковий шлях» почала працювати в Бучі у 2023 році. Заняття проходять на базі Академії спорту.